Постачальниця щастя – так називають знану українську художницю Євгенію Гапчинську. А її картини, на яких зображені маленькі чоловічки, янголятка, дітки, стали візиткою такої художниці в усьому світі. Та мало хто знає, як непросто починався творчий шлях майстрині і що її роботи не хотіли приймати в художній е, жодній галереї Києва. Днями наша Тетяна Бродська запросила Євгенію на інтерв'ю і вже готова поділитись її неймовірною історією. Далі рубрика «Секрет успіху».
Сьогодні вона одна з найвідоміших сучасних українських художниць, а зображення янголят з милими усмішками та крильцями від Гапчинської можна зустріти чи не по всьому світу. Але шлях до вершини художниці був доволі тернистим: бідність, розчарування, боротьба за своє місце під сонцем у столиці та, врешті, визнання. Це історія успіху Євгенії Гапчинської. Євгенія Гапчинська – українська художниця, власниця галереї, авторка відомих картин із зображенням янголят. У двотисячному році переїхала із Харкова до Києва.
Я отримувала тоді зарплату п'ятдесят доларів, і я подумала, боже мой, це ж можна не працювати цілий місяць. Я лежала на дивані, я не хотіла жити, в мене просто не було сил фізичних жити. Я не хочу планів, я хочу тільки перемоги України, я хочу помсти Росії. Просто ти розумієш, що тобі треба, Женечка, отак, от туди.
Постачальниця щастя – так називають Євгенію Гапчинську. Та перші кроки у професійному мистецтві були для Євгенії непростими. Вона шукала свій стиль, експериментувала з різними техніками, але справжнє визнання прийшло, коли вона почала малювати своїх знаменитих пухкеньких янголят.
Я ж п'ята дитина, і у всіх моїх сестер, всі вони були попереду мене, бо я була остання, і всіх були діточки, і всі на мене звалювали своїх дітей. Я з ними з усіма сиділа вдома. І потім, коли я вже вчилася в художньому училищі, то вони були моїми натурницями. <laughs> Всі, хто спали, гралися, я їх завжди малювала.
Жага до малювання у Жені була з дитинства, тому батьки віддали її до художньої школи, хоча тато військовий до останнього не підтримував бажання дівчини. Тим більше вступати до училища він вважав ганьбою.
Я дуже мріяла про художнє училище. А тато завжди казав, що вісім класів закінчують тільки е, ті, хто ліниві, ті, хто не хочуть далі вчитися. Всі його діти закінчили десять класів і е, вступили до вищого навчального закладу. І так повинно бути. Ось, а я мріяла.
І Гапчинська таки пішла за своєю мрією. Дуже скоро вийшла заміж за дизайнера, народила первістка. Але бажаного успіху у роботі і гарних заробітків все не було. Подружжя наважилося податися до столиці.
Діма одразу почав працювати дизайнером по спеціальності. Він за два дні знайшов гарну роботу. Він такий був ас в дизайні, і за нього боролись директори фірм.
І якщо чоловік одразу знайшов себе, то шлях Євгенії був тернистим. Її роботи не приймали у жодній галереї, вважали несерйозними, а перехожі на вулицях могли кинути художниці у лице, що її картини не варті й палки ковбаси.
Я малювала такі невеличкі роботи. Коли принесла їх там десь продати, мені сказав <laughs> чоловік, що я краще куплю за ці гроші палку ковбаси і головку сира. Ну і це було якось останньою такою крапкою, що треба щось робити.
Як це часто буває, допоміг випадок і добре серце випадкової людини. Гапчинська влаштувалася на роботу у квітковий магазин. І його директорка сказала: «Хочеш, влаштуй виставку прямо тут».
І якось так все почало складатися в пазли. Приїхав до мене перший великий замовник. Я ще працювала в квітковому магазині, а приїхав директор музею Альбертіна у Відні і замовив в мене п'ятнадцять картин. І це був, ну, поштовх, ну, на, на волю.
Повномасштабне вторгнення боляче вдарило по родині художниці. Із тремтінням у голосі вона згадує, коли вперше побачила свій будинок, який потрощив і пограбував ворог, і в який вони з чоловіком свого часу вклали усю свою душу.
Важкий був день, коли я побачила будинок. Дуже плакала, вила. Це просто, ну, я думаю, що це знайомо багатьом, хто побачив зруйновані свої життя, <laughs> ці спо, там, де дітки народжувалися, де ти був щасливий.
А чоловік Євгенії Дмитро із першого дня повномасштабної війни долучився до лав Зе Ес У.
Серпень був, і він прийшов на декілька годин, бо він хотів на день народження сина, але не відпустили. Ну, ми побачились у серпні, та, десь на пів дня.
Євгенії Гапчинській здавалося, що весь світ навколо неї рухнув, і просто зникло бажання жити, не говорячи вже про творчість.
Мені подзвонив Горбунов Юра і спитав: Жені, тобі треба якась допомога? І я сказала, що Юрочка, мені потрібен психолог, мені, мені край, мені просто кінець, я не можу жити, я не хочу жити.
Сьогодні, коли її чоловік все ще боронить Україну, Євгенія Гапчинська знову малює своїх янголят. Але, здається, то вже зовсім інші картини.
Про що кричить душа? Про, ну, мабуть, оця карти-, картина «Охоронець», вона про мене, про нашу країну, про цих військових, про те, що треба зараз зберегти.
Сьогодні вона та, чиї картини впізнають і хочуть хоча б у вигляді листівки чи закладки у книгу. А колись Євгенія Гапчинська зі своїми янголятами виборювала право називатися художницею. У чому ж секрет її успіху? Ніколи не здаватися, і якщо тобі інші кажуть «ні», скажи «так» сам собі.
Та я ж всі галереї обійшла на Андріївському узвозі. Я ж свою галерею відкрила тільки тому, що мене ніхто не взяв, жодна галерея не захотіла мене е, виставляти. Вони просто, я думаю, що тихо раділи, що е, нарешті Жені не потрібно вже давати гроші.
Ідеальне <laughs> закінчення інтерв'ю. У мене, мабуть, тато так само.